Публій Овідій Назон, книга 4, елегія 1. Може, помилки є, та й будуть у тих моїх віршах. Любий читачу даруй, зваж бо, коли я писав. Ні, не похвал вигнанець шукав, душевного миру, щоб не одну лиш біду мати на думці щодня. Так от і в'язень, вергаючи землю, співає в кайданах. Пісня проста, а йому легше від неї стає. Пісню й човняр заведе, коли човен свій проти хвилі, тіло подавши вперед, тягне у мулі в'язкім. Так і весляр, до грудей раз у раз наближаючи весла, хвилю, що йде на судно, мірно співаючи б'є. Так і пастух, на посох опершись, чи сівши на камінь, втому от себе жене, дудкою тішить овець. Так і служниця висновує з ниткою пісню протяжну, втомлива праця, а все ж, наче миліша стає. Кажуть, коли відібрали в Ахілла діву лірнейську, струн гемонійських Ахіл, щоб не тужити торкавсь. Так, утративши вдруге жону свою в тузі великій, зрушував скелі й ліси силою пісні Орфей. Муза, підмога й мені на шляху покарання до Понту. Тільки вона день і ніч побіч вигнанця була. Їй одній не страшні ні підступи, ані фракійська зброя, ні варварський край, ані моря, ні вітри. Знає, що я спіткнувсь, що не вчинок ганебний зі світу звів передчасно мене, я помилився, кажу. Тим справедливіша нині до мене, що я через нені скараний, я і вона двоє ми стали на суд. Бо якби знав я колись, що це мені піде на шкоду, то якнайдалі б тримавсь от таємниць Пієрид. Що ж робити тепер? Я досі у владі тих сестер, пісню, загибель свою все ще люблю над життя. Лотоса плід, що вперше до вуст підняли духи лійці, так їх вабив, хоча найнебезпечнішим був. Хто закохавсь, біду свою чує, та сам же до неї, до свого лиха летить, не зупинити його. Так і книжки, хоч нашкодили, душу мені звеселяють. Вістря в моїй же крові я ще й тулю до грудей. Хочеш, то божевіллям назви той потяг до віршів, те божевілля, однак, чимось корисне мені. Не дозволяє воно вдивлятись в одні лиш нещастя, горе щоденне своє я забуваю за ним.
Так і вакханка, бува, охоплена шалом священним, по едонійських верхах рани не чуючи мчить. Тільки но груди мої от зеленого тирсу здригнуться, понад нещастя людські тут же зів'ється мій дух. Що те вигнання йому, похмуре те узбережжя скіфського понту, що сповнені гніву боги, наче б летейського для забуття я випив напою. Так на всі біди мої, мов би крізь сон я дивлюсь. Тож і шаную богинь, що сюди з Глікону за мною йшли у таку далину, щоб лікувати мій біль. І на морях, і на землях вони з вигнанцем ділили горе, чи плив я судном, чи суходолом ступав. Їхньої ласки й далі благаю, бо інші безсмертні з Цезарем поряд були, спільно карали мене. Стільки наслали бід, скільки бачиш край моря піщинок, скільки у морі є риб, скільки у них є ікри. Легше квітки зрахувати навесні, колосся улітку, легше плоди восени, взимку сніжинок рої, ніж усе те, що я переніс, блукаючи світом, поки на берег отой лівий Евксинський ступив. Та не полегшало й тут, ані трохи бід не вбуває, вслід мені доля моя примандрувала й сюди. Бачу ясно тепер, яка нитка для мене снується, ще від моїх уродин, темної пряжі вона. Хоч би повів я про все, що тут на людину чигає, мову правдиву мою просто брехнею назвуть. О, як важко тому, хто був на вустах всього Риму, між чужаками тепер, бесами, геттами жить. Як жалюгідно це при зачиненій брамі за муром жити, де й вал захисний не запорука життя. Ще юнаком цурався змагань на службі військовій. От для забави хіба брав тоді зброю до рук. Нині, хоча старий, сивину прикриваю шоломом, щит у лівицю беру, маю на похваті меч. Щойно з горба чатовий попередить про небезпеку. Тут же, хоч руки тремтять, я за оружжя берусь. Ворог із луком в руці, отруйна стріла наготові, вже попри мур та й кома мчить на хрипливім коні, наче ту бідну вівцю, що не встигла вбігти в кошару, через поля та ліси тягне зажерливий вовк. Так і того, перед ким уже зачинились ворота, варвар добичу свою спійману в полі жене. Йде полоненик тоді, ремінний зашморг на шиї, йде або тут же його вістря отруйне кладе. Так і живу тут, житель новий неспокійного краю, час же на чужині, ой, як повільно пливе. Все ж до пісень, до святощів давніх мене закликає серед таких бідувань муза, вигнанка моя.
Хай напишу щось, кому прочитаю, нема тут людини, щоб на латинське моє слово озватись могла. Сам собі ради нема, і пишу, і читаю ті вірші, тож не бояться вони пильного ока судді. Часто питав я себе, для кого тепер ті старання? Може, Сармат, а чи Гет буде читати мене? От і лились таки над писанням непрошені сльози, і розпливались рядки, мокрі були од ридань. Серцем рани старі, наче нині вражений чую, часто по грудях із віч ринуть печальні струмки. Ким був учора, нині ким став, буває, згадаю, звідки забрала й куди кинула доля мене. Й так і на себе тоді, і на твори свої розізлюся, що, мов несповна ума, кидаю їх у вогонь. Тож, хоча з багатьох лише деякі вірші лишились, хто б ти, читачу, не був, ласкою їх обігрій. Зглянься на них і ти, для кого чужий я вже Риме, і не гордуй, бо вони діти вигнання мого.